В ефірі новини спорту. Добрий вечір. Бронзову нагороду домашнього чемпіонату Європи з боксу виборов запоріжець Дмитро Замотаєв. У Харкові під час півфінального поєдинку вагової категорії 52 кілограми учень Олександра Трюхіна зустрівся із діючим чемпіоном континенту – болгарином Даніелем Асеновим. У важкому двобої запоріжець виглядав не гірше свого титулованого суперника та у заключному третьому раунді повноцінно домінував у ринзі. Втім, все одно судді не наважились віддати перемогу українцеві. І як наслідок у Замотаєва підсумкова третя позиція нової для себе вагової категорії. Слід додати, що за підсумками чемпіонату збірна України зуміла виграти медальний залік, маючи в активі три золоті, одну срібну та дві бронзові нагороди. На другому місці росіяни, третє дісталось представникам Великої Британії. Спорткомплекс «Металург» товариства з обмеженою відповідальністю «Соціальні ініціативи Запоріжжя», більш відомий як легкоатлетичний манеж, переходить в управління профільної компанії. Розмова наразі йде про мережу спортивних клубів. Чи залишиться спорт високих досягнень під дахом цієї споруди? Питання, котре турбує зараз багатьох місцевих фахівців.
На зустрічі з представниками засобів масової інформації були озвучені наміри нових партнерів. Саме так називають представників компанії, котра заходить на базу легкоатлетичного манежу. Спортивну споруду чекають серйозні зміни, які торкнуться передусім інфраструктури. Основна мета нових керівників – за 2 роки зробити сучасний багатопрофільний спортивний центр, більшою мірою зберігши нинішній функціонал закладу. А також озвучені наміри залишити майже увесь ростер видів спорту, котрі до сьогодні були представлені у спортивному комплексі.
Все те спортсмены, которые сейчас тренируются в манеже Запорожстали, они с какими-то, возможно, небольшими перемещениями, но существенным улучшением условий с точки зрения раздевалок там и прочих бытовых условий, все остаются.
Як відомо, багато років поспіль легкоатлетичний манеж був своєрідною меккою для провідних місцевих представників королеви спорту.
Федерация легкой атлетики останется здесь в полном виде. Правильно, там у нас есть легкие разговоры о том, что делать с метанием ядра с большей с точки зрения безопасности и там, так далее. Но они достаточно небольшие, я уверен, что мы, так сказать, найдем общий язык с точки зрения их урегулирования.
Проте, як з'ясувалось, залишитись у манежі швидше за все пощастить не всім.
Спортивная гимнастика — вещь более вопросительная с точки зрения, так сказать, места, которое она занимается. Будем работать с федерацией, будем смотреть, каким это дело возможно укомплектовать.
На перший погляд, наміри нових партнерів оптимістичні та сучасні. У Запоріжжі й досі немає подібних масштабних проєктів, націлених на популяризацію спорту в цілому. Втім, як виявиться насправді, це вже справа часу. Чи не стане манеж новим місцем для розваг та відпочинку для незначного прошарку мешканців міста? Чи зуміють виконати задекларовані обіцянки? Спостерігаємо разом. А поки манеж закривають на попередню реконструкцію, відчинить він двері знову орієнтовно 15 вересня.
Сьогодні у Запоріжжі зустрічали призерів чемпіонату світу з важкої атлетики, що приймала столиця Японії Токіо. З якими враженнями повернулись наші спортсмени зі світової першості, дізнавалась наша знімальна група. Запорізькі важкоатлети повернулись додому переповнені тільки позитивними емоціями, адже колосальний об'єм роботи та напружений графік підготовки спрацювали. Для двох спортсменів Кирила Пирогова та Ганни Панової це були дебютні змагання світового рівня і завершились із призовими результатами. Безумовно, такий досвід тільки допомагатиме у майбутній кар'єрі. Зазначимо, що за останні 11 років запоріжанка Ганна Панова знову виборола нагороду світового форуму, а успіх Кирила є насправді історичним. У обласній федерації важкої атлетики кажуть, Панова, Кирило Пирогов та Єлизавета Баранова впорались із усіма поставленими завданнями та навіть перевершили свої результати.
В истории от Запорожской области у нас не было давно трех представителей на таком уровне соревнований. Вот. И в связи с тем, что эти все три представителя у нас оказались в топ-пятерке, плюс у нас есть медали, и я считаю, что это очень отличный результат, то есть, значит, мы движемся в нужном направлении.
Легкоатлетична збірна України з п'ятьма запоріжцями у складі зберегла прописку в елітному дивізіоні команд Старого світу. Про відповідальний старт, що завершився у французькому Лілі, та доробок у загальний результат національної дружини представників місцевої королеви спорту, знає Валентин Пересипкін.
Поки доля запорізької королеви спорту частково вирішувалася у стінах манежу, місцеві атлети традиційно не загубились під час відповідального міжнародного старту. Анастасія Бризгіна та Олеся Повх разом із партнерками по естафеті виграли срібло та бронзу відповідно. Чоловіча естафетна команда, у складі котрої був задіяний запоріжець Роман Кравцов, принесла залікові бали, здобувши високе четверте місце. У секторі метання спису однакові результати показали наші Ганна Гацько-Федусова і Юрій Кушнірук. У них шості позиції у підсумковому заліку. Можливо, медальний врожай наших атлетів був трохи більшим, однак на своїй коронній дистанції 100 метрів через фальстарт передчасно завершила змагання титулована Олеся Повх.
Живіть активно та слідкуйте за новинами спорту разом із нами.